Слава Богу, браття та сестри. Зачитаю Слово Боже, хочу поділитися деякими думками, над чим роздумував. Хочу зачитати перше соборне послання святого апостола Івана, буде п'ята глава, вісімнадцятий вірш. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Амінь. Друге місце, те ж саме послання, але це буде третя глава, дев'ятий вірш. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його і не може грішити, бо від Бога народжений він. І ще одне місце зачитаю, це будуть числа, буде тринадцята глава, тридцять другий вірш. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми перейшли до нього, щоб розвідати його, цей край, який поїдає своїх мешканців, а весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. Е, е, мої думки е, будуть більше схилятися, знаєте, до тої такої е, інформації, те, що ми чуємо в останній час від ближніх людей, взагалі в світі цьому є певна інформація, і вона якось передається кимось, чимось і так далі. І ми бачимо, що е, інформація, вона якби підрозуміває, Слово Боже, воно є якась певна інформація, правда? Доноситься до нас якісь знання, розуміння і так далі. І от на Слові Божому хочеться пороздумувати, браття, і хай Господь благословить на це. Я зачитав перше місце Писання, каже, ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Ви знаєте, що, е, я думаю, раз ми тут всі, і ми народилися від Бога. Але ви знаєте, що ми бачимо, що в нашому житті ми часто можемо согрішати, е, приймати якусь інформацію на когось, е, на щось.
І тут питання заключається в тому, каже, е, друге місце каже, хто народився від Бога, той не грішить. І якби така нестиковка. Хто народився від Бога, не грішить. А тут каже, ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився, той себе береже. Ви знаєте, я в певний час свого вірування був немічний в цьому питанні, тому що я не до кінця розумів Слово Боже і певну цю інформацію, яка була донесена, донесена до мене, і, можливо, в певну моєї вини я сам не розібрався в цьому, поки Господь не відкрив далі Слово своє. Ми знаємо, що ми всі народились від Бога, але ми согрішаємо, буває. Але тут, ви знаєте, є певна така умова для кожного з нас. Каже, той себе береже. Ми народилися всі від Бога, але в нас проблема буває в нашому житті, що ми себе не бережемо. Не бережемо від чого? Від гріха, якоїсь інформації, яка поступає до нас. Ви згідні, що взагалі інформація, яку ми чуємо сьогодні в світі, залежно від брата, від сусіда, вона може нарушати наш спокій. Правда? Ви почули, і ваша душа якби злякалася, вам стало неприємно, і ви, і, і переживання приходять. Правда? В наше життя. Від того, що хтось нам щось сказав, або щось десь ми почули. І тут каже, ти народжений від Бога, ти дитина Божа. Ну в тебе проблема в тому, в мене була проблема в тому, що я себе не беріг. Розумієте, Писання каже в Ефесянах, як то про мужа, да? Каже, візьміть себе повну Божу зброю. Щит, меч, да? Шолом. Тобто, якщо навіть уявити, ми всі розуміємо, що ми на духовній війні. Ми народилися від Духа, і ми маємо чітко розуміти, що йде духовна війна. Йде війна за душі людей, які навколо нас, і ми також, як воїни Господні, ми ведемо ці війни духовні. Но самі ми маємо теж твердо стояти сильно і вчитися перемагати. Но інколи до нас поступає різна інформація в наше життя, яка нас пригнічує, яка збиває з толку. Розумієте? Бо ми себе не бережемо.
Не бережемо. Рухаючись далі, я зачитав місце Писання про розвідників, соглядатаїв, яких Мойсей послали в землю, яка була обіцяна Богом. І пустили вони між Ізраїлем синами злу звістку. Вони принесли певну інформацію. Кажеться, вибраний Божий народ. От як ми, правда? Вибраний Божий народ. Но сьогодні хтось може принести в стан зібрання звістку, яка тебе може сковати, перелякати, правда? І ти сьогодні можеш ночі погано спати. І ти, вроді би, женеш ці думки, проганяєш від себе, але вони приходять. Я замітив по своєму життю так, думаю, чому я, народжений від Бога, часто приходить різна інформація в моє життя, і вона мене будоражить. Вроді би нічого такого прикрого, обідного буває. Інколи цю інформацію може принести твій брат в церкві, який сам не попильнував, взяв цю інформацію і приніс тобі, і ти її взяв, бо ти себе не бережеш. І ти, от, хороша інформація про когось, про щось і так далі, і що ти її взяв? А обідно ще буває, коли ми, е, коли про нас щось, правда кажуть? Про нас щось сказали, і ми десь почули, хтось щось сказав і так далі. І каже, і пустили вони між Ізраїлем синами злу звістку про той край. Злу звістку. Тобто, розумієте, інформація сьогодні, вона може нас лякати і сковувати. В духовному світі душа починає переживати, трудно, важко, не починаєш розуміти від чого, а чим ти сьогодні, де ти що почув, хто, з ким ти спілкувався. І якщо ти ляжеш, обдумаєш свій шлях, ти знайдеш причину цьому. І досліджуючи себе, і е, щоб це було на основі Слова Божого, ви знаєте, що нам треба взяти, каже, найбільше, каже, візьміть щит віри, бо часто в наше життя прилітають стріли, духовні стріли, прилітають в наше життя, різні інформація, думки, розумієте, в наше життя. Хтось щось так рішив і подумав і сказав. Розумієте? І вона нас сковує, ця інформація. Але питання в тому, що я не твердо стою в вірі. Я можу не прийняти цю інформацію. Віра, каже, наша Христос, яка перемогла світ. Розумієте, ми можемо стати твердо в вірі і не пустити цю стрілу в своє серце, в свою душу від тої сусідки, яка прийшла і принесла інформацію від другої сусідки, що ти отака, отака, і так, і так. Розумієте?
І ці люди зачастую деякі не думають, яку вони інформацію несуть нам. Вроді би буває навіть на добро, піду йому скажу, що про нього думають, а як він поступає і так далі. А ця людина не твердо стоїть в Господі, вона трошки немічніша в вірі. І вона прийняла цю інформацію. Знаєте, що робиться? І ця людина ніч не спить, другу не спить. А вроді би ти від Бога народжений. Да? Але прийняв інформацію не ту, не ту думку. Розумієте, настільки нам треба стояти і розуміти, що йде духовна війна за наші душі також. Я веду особисто, я веду війну духовну. Я маю себе пильнувати. Я себе. Зранку встав, і я стараюся, принаймні намагатися пильнувати за тим, з ким я спілкуюся, про що я говорю, деякі розмови ведуться. Ми, я вірю, ми всім цим напітуємося. Ви знаєте, як я зрозумів, чому воно впливає? Я коли увірував, і ревність була, всіх покаяти, як у нас, напевно, правда? Всім розказати, Бог живий, Бог всіх любить. І воно, ревність така по Богові була. І, а я ж не знаю ще слово, ще сильно. І е, я хотів е, розказати і людям, які обично стоять на вулицях і розказують, ну, людям про Бога, о, мовно говоря. І я думав, от я їм розкажу про Ісуса Христа, от я їм розкажу, і вони покаються. Але кожного разу після тої розмови, коли я з ними встрівав, а я був немічний в слові, мав мало інформації, знання, і мене легко можна було побити духовно, словом самим, розумієте? І я йшов розбитий додому і думав, та ти що, чого ж так воно на мене впливає? Я ж якби щиро хочу людині донести Євангелію. І кожен раз я мусив приходити додому і відкривати місце Писання, знаходити, що Ісус Христос є Син Бога живого. Розумієте? І я зміцнявся опять. Тобто, навіть інформація косвіна, не Слово Боже, воно впливало на мене. Думки всіялися, розумієте, теж косвінні, вроді би правда. Але, як кажуть браття, є примісі чуть-чуть. І воно збудоражує, збиває тебе з пантелику, і ти не стоїш твердо, основання твоє вже не, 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 не тверде, розумієте, ти хитаєшся, а може, е, і, е, приходять до нас різні вже е, якби думки, да? І дивіться, і вони принесли цю інформацію. Принесли, яка збивала людей, яка роздира... Е, <clears throat> народ Божий, якби даже, ви знаєте, вони повстали на Мойсея і Аарона. І мене що саме цікаво, каже, вони впали, Мойсей і Аарон, коли побачили, вони впали, каже, даже духом десь впали, що побачили, що люди, яких вів Бог, І каже, вони і так і не вірили, бачили чудеса і так далі. І розумієте, що творив Бог з ними, вони не могли повірити, що Бог їм може дати цю землю. І там теж, каже, за невір'я вони там не війшли. Настільки віра в наше, е, віра наша має бути твердою, щоб ми оці стріли лукавого не пускали в наші серця. І людей, які люди зачастую не розуміють цього, а ви побачили, що ця людина принесла вам цю думку. Це можуть бути і, на, і ми даже, розумієте, самі не попильнувати. Чому я так говорю? Одного разу на спілкуваннях я, е, от зараз така проблема в нашій якби, країні, і з молодими братами, мобілізація. І я говорив певну інформацію, е, розумієте, і я замітив, я відчув, що інший брат сидить, і ту інформацію, яку кажу я, в якій я вроді би твердо стою, я замітив, що вона його будоражить, вона йому приносить неспокій. І я поняв, що я не маю говорити цієї думки при цьому братові. Може, я твердо стою, але, розумієте, його ця інформація лякає, будоражить. <clears throat> І зачастую я собі думав, е, як би мені навчитися не приймати тої інформації, яка збиває мене з толку в моєму житті. Бо ми ж хочемо, каже, мати оцей мир, да, Господній. Каже, і мир Господній, який вище всякого ума, хай береже ваші серця та ваші думки в Христі Ісусі. Тобто настільки важливо, щоб ми перебували в Христі Ісусі, це і є віра наша, бо віра наша Христос. І коли <clears throat> зачастую зустрінеш людину, і коли людина відкриває уста і починає говорити, ми бачимо, хто чим живе. Ми самі інколи себе видаємо, чим ми живемо, які в нас проблеми і так далі. Хай наші уста і наші серця будуть наповнені Словом Божим, оцею вірою, щоб ми твердо стояли. Розумієте, розуміли, що інколи ми не все маємо приймати в наше життя, в наші серця, якби, бо в нас пропадає оце сумнів, появляється, страх, переживання, розумієте? І це особливо від людей ближніх наших. Ближніх наших. Бо ми зачастую, кажу це слово, не бережемо. Я казав собі, Саша, ти просто завжди попадаєш і коліна стираєш, бо ти себе сам не бережеш. І в мене настиковка, народжений від Бога, якби не грішить. А я дивлюся, що всі ми согрішаємо. І я дивлюся, що і в мене буває. Але думаю, чогось нестиковка, каже, народжений від Бога не грішить, умова, каже, бо він себе береже. І ми маємо себе берегти, свій дух, і душу, і тіло. Даже Господь в настанові каже, щоб ми себе зберегли, якби. Але вірний, каже, той, він нам допоможе в цьому всьому, підкріпить нас. <clears throat> І останню хочу думку поділитися. Це от простий приклад, ясність. От в нас є в домі О С Б Б, І є різні люди, розумієте, і в мене дружина якби голова того О С Б Б стала. І ви знаєте, і різних є думок. І різні люди, і різні, кожен по-своєму розуміє якби ситуацію. І та людина завжди приносила моїй дружині, якби вона думала, що це їй на благо буде те, що, може, люди як рахують, як вважають, що вони думають, дружині. І я замічав по собі в той час, так само переживав деякі моменти, що ця людина інколи думала, що вона приносить цю ситуацію во благо їй. Але ця ситуація, вона, наоборот, робила неспокій. Лучше, каже, я б цього не знав. Краще я б цього не знав, про що ти кажеш мені. Як каже один чоловік, от був хороший проповідник, а коли про нього щось сказали, я вже сижу в зібранні, і ця інформація, яку мені хтось посіяв, да, вона мені не дає слухати те, що говорить людина Слово Боже. Тобто зачастую ми, навіть не знаючи людей, ми собі допускаємо. Ми самі допускаємо в своїх словах говорити теж, переносити різну інформацію, браття та сестри. Тому, знаєте, я зрозумів для себе е, такий висновок, що е, я мушу себе берегти. Мова берегти. І каже, і тоді лукавий, лукавий, каже, не буде вас трогати. Це процес, але рано чи пізно треба стати на цю дорогу, пильнувати, каже, бо воїн Господній, він мусить пильнувати, він мусить бути обережним. Бо якщо що, впаде, загине, якби і в духовному, і фізичному. І ми маємо це осознати і зрозуміти, що ми є воїни Господні. Ми є дійсно ті, які ведемо е, молитвами. Ведемо ж, молимося, правда? Молимося за країну, за рідних, за близьких, як було згадано сьогодні, каже, що ми не маємо боротьби, да, проти тіла і крові, проти влади, а проти духів злоби піднебесних. Іде духовна війна. Так само, як є янголи, є демони, розумієте, і ми маємо розуміти, яка інформація в нашому серці. Але ми призвані до миру, щоб в наших серцях був мир. Я думаю, він дуже важливий, правда, в наших серцях. Ми навіть спокійно спимо. <clears throat> Тому хочеться помолитися, браття, сьогодні за те, хай Господь нам допоможе в цьому. Я вірю, що Господь має бажання і добрі в нього думки на, та, на нас, щоб нам допомагати в нашому житті, щоб ми возростали і щоб, знаєте, стояти твердо, і щоб наш дух був е, непоколебім, умовно. Щоб ми твердо стояли, щоб нас різна інформація, різне слово, яке говориться, щоб воно нас не будоражило. А якщо ми бачимо це, то ми маємо бути обережними, обережними, дивитися на все, мати ці духовні внутрішні очі, було що сказано, щоб ми це розуміли. Бо зачастую, якщо ми не розуміємо цього, ми не бережемо себе, браття, сестри, ми падаємо духовно, і нас можна перемогти. І каже, і як ти можеш вже стати в молитві з відвагою? Правда? Важко прийти з молитві відвагою, коли ти немічний став духом, і твій дух не сильний. Давайте встанемо, помолимося. Хай Господь благословить нас, нашу державу також.
Брати і сестри, одна із цілей нашого посту і молитви сорокаденної є освячення наше. І слово було народжений від Господа, щоби не грішив, беріг себе. Хай Бог освятить народ свій і свою церкву. Помолимось.
Алілуя. Боже, Тобі, єдиному Богові, приносимо славу.